Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую дуже смачний, а головне корисний салат «Щітка». Це салат на кожен день. Він корисний тим, ну, не будемо гріха таїти, всі ми трішки поправилися після всіх цих е- свят. Тому будемо їсти салат «Щітка». Що нам знадобиться? Морква, бурячок, капуста. І один дуже секретний інгредієнт, який я вам розповім, що ми додаємо в кінці. Перше, це ми, звичайно, почистимо буряк. Буряк я почистила, буду натирати ось на цю тертушку по-корейськи. І він має постояти десь хвилин сім-десять, щоб там улітучилось, ну щось кудись улітучилось, не перемішуючи з іншими овочами. Друзі, буряк ми натерли. Ось такий гарненький бурячок. Відставляємо його, хвилин сім-десять він стоїть, а поки ми начистимо моркву. Моркву також будемо натирати ось на цю тертушку для моркви по-корейськи, в іншу ємність. Не забувайте, буряк окремо, моркву окремо. Так, друзі, моркву ми натерли. Це відбувається дуже швидко, довше розповідати. Тепер беру ось таку тертушку для капусти і будемо туди, ну або ножем звичайним, шаткувати капусту. Друзі, капусту ми також натерли. Додамо сюди вже буряк. Дивіться, як гарно. Такі кольори. І все перемішаємо. Ось так. Перемішуємо. Дивіться, щоб він був зовсім прям такий корисний. Можна не додавати сіль. Але трішки солі не завадить. Також додамо трішки солі і перемішаємо. Друзі, овочі ми перемішали. Тепер дивіться, можна додати сік лимону, ну десь половинка лимону, або яблучний оцет. Цей раз я додам соку, вичавлю зараз його. Сік з половинки лимону. Так, сік лимону. І додам ще трішки оливкової олії. Можете додати будь-яку на ваш смак. Ось так. І ще раз перемішаємо. Друзі, ось так ми перемішали. А тепер, та-да-да-дам, секретний інгредієнт. Додаємо кмин обов'язково. Не кумин, не зіра, а саме кмин. І ще раз перемішаємо. Так, от і все, друзі, салат «Щітка» готовий. Він дуже, повірте, смачний, а ще й дуже корисний. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!